Володимир Сутєєв мішок яблук. Пішов якось заєць з мішком до лісу, пошукати грибів або ягід для своїх затченят. Ходив, ходив, але щось нічого йому не попадалося. Ані грибів, ані ягід. Та раптом посеред зеленої галявини побачив він дику яблуню а рум'яних яблук на ній та під нею видимо не видимо. Не кваплячись, розкрив заєць свій мішок і став у нього яблука збирати. Тут ворона прилетіла, на пеньку сілася І каркає. Кар. Дарма каркаєш!» – каже заяць. Тут яблук на весь ліс вистачить, а в мене зайченята вдома голодні сидять. Набрав заяць повний мішок яблук, мішок важкий не підняти. На силу потяг його заяць волоком по лісовій стежці. Аж раптом голова його вкнулася в щось м'яке. Підняв голову заяць і обімлів. Перед ним ведмідь стоїть. Що у тебе в мішку? питає ведмідь. Заєць отямився, розкрив мішка і каже. Ось яблука. Пригощайтеся, дядько мишко. Надкуси ведмідь єдне яблуко. Нічого яблучка, свіженький!» Проревів він, набрав велику жменю яблук і пішов своєю дорогою. А заєць теж пішов додому. Іде заєць лісом, раптом з усіх боків налетіло на нього білченята, пищать хором Тять козаць, тять яблучок!» Нічого не поробиш, довелося знову мішок відкрити. По дорозі додому. Заяць зустрів свого старого приятеля їжачка. Куди йдеш колюча голова? запитав Заяць. Та от по гриби вирішив сходити, а грибів щось ніде не видно, гуляю з порожнім кошиком. Ти краще в мене яблучок візьми. Бери, не соромся, у мене їх багато, сказав Заяць. І насипав їжаку повний кошик яблук. Вийшов заєць на лужок, а там коза зі своїми козенятами гуляє. Їх заєць теж яблуками пригостив. Ходив, ходив заєць, нарешті втомився. Присів відпочити, як раптом земля заворушилася і під зайцем виріс горбок. Впав заєць, дивиться, а то кріт. Принюхався Кріт, угладів своїми сліпими очима яблука. Як же його не почастувати? Набрав Кріт собі скільки зміг, потім каже Спасибі, друже. і зник під землею. А в зайчому будиночку вже давно чекають на татка зайця, щоб час швидше минав, розповідає мама зайчиха казку своїм голодним зайченятам. І тут хтось постукав у двері. Двері відчинилися і на порозі з'явилися білченята з великим козубом, повним горіхів. Ось це вам мама просила передати. пропищали білченята і втекли. Диво. прошепотіла зайчиха. Тут прийшов їжачок з кошиком, повним грибів. <пишуті> Господар вдома питає він у зайчихи. Та ні, як зранку пішов, так і не повертався. Попрощався їжак, пішов, а кошик з грибами залишив зайцям. Сусідка коза принесла капусти і глечик молока. Це для ваших діток. Та це ще не все. Зі стуком відкинулася кришка погреба і з неї показалася голова крота. Це будинок зайця? запитав він. Так, ми тут живемо, відповіла зайчиха. Отже я правильно підкоп зробив. Зрадів Кріт і полетіли з погреба до хати всякі овочі морква, картопля, петрушка, буряк. Привіт, зайцю. гукнув Кріт. І зник під землею. А заєць тим часом йде лісом, майже порожній мішок несе, і ворона від нього селе відстає та каркає. «Карках! Усім яблука роздавав. А мене хоч би одним яблучком пригостив. Сніковів заєць витрусив з мішка останнє яблуко. Ось найкраще клюй на здоров'я. Оце треба мені твоє яблуко, я їх терпіти не можу, відповідає вердива ворона, та знов до зайця чіпляється. «Ка-ка! що обиться. Рідним голодним діткам порожній мішок несе. <підь embroînhalt> а, я... а я зараз назад у ліс піду і знову повний мішок наберу. Куди ж ти підеш, турний? Дивись, яка хмара розбирається. І справді, дощ почався. Побіг заєць у ліс, а коли прибіг до своєї заповітної яблуні, бачить, під нею вовк сидить. Побачив вовк зайця, облизався і питає Що тобі тут треба? Я Яблочок хотів зібрати брати з зайченятам. Тож ти кажеш, яблучко любиш? Люблю, -лю -лю -лю. а я ж зайців дуже люблю. Вовк загарчав і кинувся на зайця. Не розгубився зайць, розкрив перед собою мішок та накинув його вовкові на голову. А сам тікати. Тільки пізно вночі приплентався зайць до свого будинку, а вдома давно спали міцним сном ситі зайченята. Тільки одна зайчиха не спала, чекала на зайця. Раптом рипнули двері. Підхопилися зайченята. Ура, Татко прийшов. Зайчиха підбігла до дверей. На порозі стояв заєць, весь мокрий. Я нічого, зовсім нічого не приніс, прошепотів він. Зайчику мій підолашний. вигукнула зайчиха, та раптом страшний удар струсонув будинок. Це він, вовк, замкніть двері, ховайтесь всі. закричав заєць. Задзвеніли шипки, відчинилися віконце і з'явилася велика голова ведмедя. На от тримай від меду подарунок, — прогарчав ведмідь. Справжній мед, липовий. Вранці вся заяча родина зібралася за столом, а на столі. Чого тільки немає гриби й горіхи, буряки капуста, меди ріпа, морква і картопля, а зла ворона все дивується. І як не збагну! Як могла з порожнього мішка стільки добра взятися? Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові. Цікаві історії та казки.